В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Каже Христос: хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти. І про це Він неодноразово говорить у Євангелії. Це ми слухаємо і читаємо також в інших євангельських текстах, де Христос каже: хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав, на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. І хоча ми ще бачимо, що смерть є як реальність, невід'ємна реальність нашого життя. І смерть все ж таки жахає людину, бо смерть не є природньою для людського життя. Господь Бог не створив людину для смерти, Він створив людину для життя вічного. Смерть постала внаслідок гріхопадіння. Смерть як наслідок гріхопадіння Адама і Єви, і як наслідок гріхопадіння на загал всіх людей. І через те людина стала смертною, немічною, притемненою, через те людина стала егоїстичною, заздрісною, пристрасною. Гріх глибоко уразив людську природу, всі людські почуття і змисли, всі аспекти людського життя. І через це маємо реальність таку сувору і страшну, у якій ми зараз перебуваємо. Це, що зараз твориться, не є щось особливе, щось подібне, воно в тих чи інших аспектах, воно виринало у різні часи життя людського роду. І на загал Христос, зараз Він сьогодні, ми чуємо в Євангелії, як говорить, <clears throat> звертається до юдеїв, які прийшли і слухали Його. Він звертається до них словами, які не просто для них є незрозумілі, вони для них страшні. Він каже: якби Бог був ваш, якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили і ви б мене слухали. А через те, що ви мене не слухаєте, не розумієте, диявол ваш батько. І уявіть собі, що це означає слухати для юдеїв, які тогочасно проживали, і вони вважали себе, що саме вони найкраще зберігають Слово Боже, що саме вони найкраще виконують закон Божий, що саме вони і ніхто інший мають найкращий і найтісніший зв'язок з Богом, з Творцем світу. А Христос каже: диявол ваш батько. Напевно, ми розуміємо, що Христос не просто так це говорив, не просто якісь риторичні слова для того, щоб якось їх дошкулити. Христос висвітлював їхній реальний стан, наскільки далеко вони відійшли від Бога, наскільки далеко відійшли Начебто залишаючись з Богом, слухаючи Слово Боже, читаючи Божий закон, молячись до Бога, відвідуючи Божий храм. От настільки може людина часом далеко відійти від Бога тоді, коли десь в якийсь момент зверне не туди, коли акценти розставить не ті. Здавалося б, ніби все так, але розставлені акценти неправильно, пріоритети розставлені неправильно, і людське життя іде дорогою погибелі. Христос тому і каже: диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Він душогубець від початку і не тримався правди, бо правди немає в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і брехні батько. І ми зараз дивимося в цьому світі, світом править брехня. І чим більша брехня, тим більше ця брехня має влади. Чим більша брехня, тим більше люди в неї вірять. І дуже часто люди вже не дослухаються до Слова Божого. На жаль, це стан людства теперішнього, який дуже плачевний, дуже такий непростий. І в цьому житті треба жити християнинові. В цьому світі, оповитому гріхом, в цьому світі, переповненому людських негативних почуттів і заздрощів, в цьому світі, переповненому лукавства. Але Христос каже: радуйтеся, бо я світ переміг. Хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерті. Не бійтеся того, що тіло вбиває і більше нічого зробити не може. Христос закликає нас не боятися смерті, бо смерть переможена, бо Христос переміг смерть своєю смертю, бо Христос дарує нам життя вічне, кличе нас до гідності Божого життя, життя людини, сотвореної на образ і подобу Божу. Христос Воскрес!